Так, я вас слухаю, я вас слухаю. Добре, добре. Я теж хотіла я хотіла також вам це запропонувати, щоб це було в нас одним не, не, не невеличким записом. Підожіть хвилинку, не перебивайте мене. Повторіть, будь ласка, мені ще раз прізвище ім'я по батькові тієї особи, того працівника райвідділу. Який в обмін на те, щоб ви не відбували покарання, просив вас переформити на себе у свою власність ваш, половину, я так зрозуміла, вашого будинку і земельну ділянку? Підіжіть, говоріть, говоріть чітко, бо у вас дуже зв'язані слова, ніхто не зможе зрозуміти, про що ви розповідаєте? Він він вам як конкретно сказав, що е, давай будинок, чи давай земельну ділянку, чи яким чином це відбувалося? Ми що її виказати, тому що ми потім мама визивали на таргу. Там в дві тисячі четвертому, щоб я вказував свої долі, щоб я змія. Я мені таке наполіження соболю стара, споминаю і всі так зіломом кампніла носити. Не зрозуміла е, яка доля. Щоб ви відстали від якої долі? Мені координати цього хлопця, який з вами який з вами відбуває покарання. Я з ним зв'яжуся. Прізвище ім'я по батькові. Скажіть його скинете мені смс. -ки? Добре, я розберуся. Давайте спочатку розберемося з вами. Ви відбули покарання три роки. На вас сфабрикували справу стосовно того, що ви викрали мобільний телефон і обізвали, начебто, якусь жінку. А я канал я збільшу двадцять минут рука на рані діло, що я потушила в голову сігарет, на цьому біжала, то вернувся, забрала твій телефон і обіжав. Ну а насправді насправді що відбувалося в той вечір? Спішіть, розмовляйте чітко, щоб люди могли чути, що ви розповідаєте. телефон. телефон. Я я вас переб'ю. Якщо ви 20 хвилин, так як вони стверджують, нанесли, нанесли наносили тілесні ушкодження цій люд... ну, дівчині, яку звати Людмила. Чи є судово медична експертиза? З її богу підтвердження того, що в неї були якісь певні синці, там чи щось повинно залишитись на тілі. Ну Тобто, в неї є тільки її слова, я так розумію. Вас які свідчать на вашу користь, і говорять про те, що ви дійсно говорите правду. Це не можуть виявитися ваші дуже гарні товариші, яким ви просто заплатили кошти або попросили як

Ну, а а ця жінка, яка є сутіньором, ще раз задаю вам питання, це скоріше за все? Е, ну вона не основна. Я так думаю, хтось основний із працівників міліції або прокуратури? Ну, а вона, вона працівникам міліції сплачує, я так думаю, певний відсоток за, за свою діяльність за всі там залюбки, за там платять. Хто їх може да не що раня, ані та сега там хтобарники, але ж коли, але ж коли ви обізвали дівчинку легкої поведінки, то приїхали саме працівники міліції на їхній захист. Правильно я розумію? А що, а що я вибачаю, що за конфлікт у вас був до цього? У нас у нас не було конфлікту. На яку на яку тему ви хотіли поспілкуватися? Ви ви я так розумію щось таке схоже на вуличного бійця. Хто, Ну так, да. ну щось є, є таке. Ні, ні, я, я, я не я не боєць, я рукоприклад, я взагалі заквіруюся чоловіку. А я ось дивлюся, я переб'ю вас у вас тут на Фейсбуці написано. E, судді і прокурори від д'явола і фото Тимошенко, це ви e, Тимошенко вважаєте як дявола, чи ви навпаки? Ні, ні, Тимошен, Я Тимошенко вважаю ка безпалітика достойного і самого духового грамотного. А судді і прокурори таке судять, саме люді судять. А скажіть, будь ласка, там ті, що відбувають покарання. Як вони ставляться до Тимошенко і до Януковича? Ну, в назвався броне Тимошенко. За, за Тимошенко, так, я розумію. Я вас розумію. Ну добре, дякую за інформацію. Я е, спробую скажіть ще таке питання, як ви вийшли на мене? На вас вийшла на друзях в жанре на Я даже не пам'ятаю, у кого ви там в друзях, у кого ти вийшов на вас. А ви зверталися до Жана Новосельця по з цього приводу чи ні? у мене Жана Несельцев я там про судді прокурора там. мене вставив, але не в Брінк не їздили. Он так мене дату. Я думаю, що не без дві сторони вислушать, щоб пустити вистрігом. Але після цього немає ніякого зрушення з місця, так? Yes. Добре, дякую. ви мені обов'язково дасте або хай перезвоне до мене та людина, яка з вами поруч відбуває покарання, в якої забрали квартиру. Нехай обов'язково зв'яжеться. Я спробую йому чимось допомогти. Добре, все добре, все до зв'язку, до побачення.